Сьогодні у вінницькому футболі міська прем'єр-ліга. Вітаємо обласний центр із новим старим чемпіоном.
Да, конечно, волнение было, потому что после 0-5 Фениксу ребята реально понимали, что сами себя загнали в такое положение, что что угодно могло быть.
В продовженні випуску про ветеранський футбол. Вінницька прем'єр-ліга долучилася до організації міжнародного турніру.
Но тот, что играл в футбол раньше, тот, наверное, пока сможет будет играть в футбол.
На закінчення новини з віддалених куточків Вінниччини.
Щоб більше молодь залучати до цього, щоб більше молодь залучалася, нам потрібно в першу чергу, щоб ця молодь була, мала робочі місця.
Минула футбольна семиденка розставила усі крапки над «і» в питанні складу призової трійки другого сезону Вінницької міської футбольної прем'єр-ліги. Якщо за декаду до неї бронзу виборов «Фенікс», то поразка від нього ж у Яско в значній мірі загострила інтригу в питанні розподілу чемпіонського та віце-чемпіонського титулу між помаранчево-чорними та липовецьким «Факелом». Втім, про їх очну дуель трохи згодом, а тим часом про тих, хто в числі останніх за календарем догравав чемпіонат. Серед усіх на позитиві його завершив і вінницький МС «Поділля». В заключному для себе матчі сезону новоспечений чемпіон області виборов перемогу у іншої міської команди «Селтік».
Собираемся просто как бы играть в футбол и для своего удовольствия, для себя. Вот, а результат, то, конечно, лучше поднимать игру. Там. Ну, будем надеяться, что будем играть лучше.
Ну, у нас коллектив всегда на позитиве, то есть вне зависимости от результата. Я считаю, что у нас команда Подолье с 2011 года, если выходит на поле, они должны играть. То, что мы четвертое место или пятое, какое мы там заняли на город, это, конечно, я считаю, провал. Ну, мы акценты ставили немного на чемпионат области. Может, хотели и кубок выиграть. Не получилось кубок, но я думаю, чемпионат важнее.
Яско – новий старий чемпіон Вінниці. В другому сезоні міської прем'єр-ліги підопічні Валентина Вішталюка та Ігоря Скоромного знову тріумфували в регулярному чемпіонаті. Водночас намагався потиснути лідера чинний віце-чемпіон регіону – липовецький «Факел», перед яким в разі перемоги над лідером замайоріла перспектива зіграти іще в одному золотому матчі. Про серйозність намірів підопічних Анісіма засвідчив і початок гри. Дуже швидко липівчани першими відкрили рахунок і за декілька хвилин могли ще й подвоїти свою перевагу у ньому. Втім, у ясківців з цього приводу була інша думка. Лише під завісу першого тайму чемпіон відновив рівновагу, а в другому ще шість разів розписався у воротах опонента. У підсумку перемога Яско і як результат його друге поспіль чемпіонство у Вінницькій прем'єр-лізі. «Факел», як і в області, теж другий, ну а замкнув трійку призерів вінницький «Фенікс».
Нагородимо, ви самі найкращі. Я хочу сказати, я сьогодні чекав з радістю, сльозами на очах, я вас вітаю.
Да, конечно, волнение было, потому что после 0-5 Фениксу ребята реально понимали, что сами себя загнали в такое положение, что что угодно могло быть. Так что с волнением справились, молодцы. Хотя да, после <laughs> 0-1 неудачного начала собрались, всем забили и довели дело до чемпионства. Планы, конечно, есть. Я ставлю всегда перед собой только максимальные цели, то побеждать в каждом турнире, где участвую. На будущее сегодня сядем с президентом, говорим все моменты наши дальнейшие. Я думаю, что Яска в дальнейшем будет участвовать и добиваться успехов.
Мы приехали, чтобы победить.
Не старшати не лише душею, а й тілом – це гасло на постійному озброєнні учасників традиційного міжнародного ветеранського турніру. І хоча згаданому форуму декілька років, його широкому загалу спільно вперше представили активісти Вінницької футбольної прем'єр-ліги та один з родоначальників мініфутболу області Юрій Бевза. Усі вони однодумці і вислів повісити бутси на цвях вважають футбольним антагонізмом.
Вы понимаете, играть можно до тех пор, пока позволяет здоровье. И пока есть силы, надо двигаться. Движение – это жизнь. А там как повесить? Можно выходить, поиграть, просто побегать, пообщаться.
Но тот, что играл в футбол раньше, тот, наверное, пока сможет быть играть в футбол.
Для молодежи, они видят, и для это очень важно, что в нашем возрасте мы пытаемся быть в форме, содержать, естественно, преподаем уроки своим детям.
Нині коло учасників змагання з числа поціновувачів футболу тим, кому за 40, збільшується. Цьогоріч до Вінницького «Кристалу» та ветеранів футболу Молдови додалася іще одна команда з міста над Бугом – «Беркут Транс».
Ну, саме більше це якби об'єднання людей, які люблять по-настоящему футбол, тому що в суботній ранок, <laughs> я думаю, приходять сюди лише люди, які по-настоящему любили, грали і люблять футбол. І це об'єднання, зустрічі з старими друзями і, скажімо, враження, які будуть після цього турніру, я думаю, що вони будуть лише позитивні. Так що прийшли за враженнями, настоящі фанати.
Футбольні ветерани збираються не лише заради того, аби поспілкуватися та побачити один одного. Історія особистих взаємовідносин на футбольному полі в числі головних пріоритетів, переконує головний суддя змагань Валерій Хорун.
Ну, я так скажу, що приблизно десь паритет зберігається, тому що от в минулому році вони приїхали, виграли у нас тут. Ми поїхали До них ми виграли. Перед цим були румунська була команда у них. Ми програли їм. І румунам програли, і хазяїм програли.
Спортивна складова змагання цьогоріч виявилася потужним мотивом для гравців Вінницького «Кристалу». Їхні одвічні кривдники з Молдови сповна відчули жагу до покращення статистики в очних дуелях з боку Юрія Бевзи та партнерів. Останні в стартовому поєдинку вибороли впевнену перемогу з рахунком 5-1. Не вдалося подужати жовто-блакитних і новачку турніру Вінницькому «Беркут-Трансу». Перевізники поступилися 3-4. За усіма критеріями втішне друге місце все ж таки дісталося нашим молдовським сусідам. У завершальному матчі усього змагання і після поразки від «Кристалу» вони все ж таки знайшли в собі сили та виграли у тих ж таки вінницьких перевізників. Останні і замкнули трійку учасників форуму.
Перший раз ми взагалі їм програли з рахунком десь зо два м'яча. В прошлому році ми в ними зіграли 2-2, позапрошлому році ми їм програли один м'яч. Це перша перемога за 4 роки така крупна. Ну, насамперед, я так думаю, що все-таки ми були, якщо так серйозно говорити, то ми, напевно, ми ж були більш підготовлені, тому що я отак бачу, що вони так трошки, мені кажеться, не були спортивно підготовлені до цієї гри. І ми хочемо притягти до цього більше команд, більше спонсорів, щоб, наприклад, на слідчий рік можна було б там 4-6 команд зібрати в цьому турнірі. Позмагатись для здоров'я, для себе, для футболу і пограти в цю цікаву гру.
Мы сюда приезжаем, ребята осенью приезжают к нам. Нам все здесь нравится. Ребята очень хорошие. Мы прям буквально с первой встречи, как мы только приехали, нашли общий язык с ребятами. И вижу, что этот турнир у нас будет уже традиционный из года в год.
Незважаючи на те, що головні регулярні змагання з футболу добігли до свого кінця, в районах області чемпіонати поки що набирають обертів, в їх числі Могилів-Подільський. Тут у вищій лізі минулими вихідними відіграли четвертий тур.
Приймають участь в вищій лізі 6 команд, а в першій лізі чемпіонату району приймає участь 5 команд.
В центральному матчі в Сугаках у районній вишці зійшлися між собою місцевий Сугатин та Серебрія. Перший сьогодні є чи не самою віковою командою не лише в районі, а й в області.
Так, сама вікова команда в районі. Ну, середній вік, середній десь 37 років. Так, 37 років середній вік команди.
Щоб більше молодь залучати до цього, щоб більше молодь залучалася, нам потрібно в першу чергу, щоб ця молодь була, Мала робочі місця.
Більш молодші суперники сугатинчан із Серебрії з перших хвилин намагались притиснути господарів до власних воріт. Попри спеку та стартовий натиск опонентів, футболісти у синіх футболках на досвіді взяли перебіг подій на полі під свій контроль. Як результат, вже в середині першого тайму їм вдалося відкрити рахунок у зустрічі. За аналогічним сценарієм пройшла і друга половина матчу. Так само на її екваторі ті ж таки сугатинчани подвоїли свою перевагу у рахунку. Подальші спроби гостей перехилити шальки терезів на свій бік, хоча й були гострими, однак до результату і не призвели.
Не, ну, в Серебрії у нас завжди принциповий матч, тим більше ми виграли в них суперкубок. Ну і сьогодні здобули три очка, я думаю, що вийшли на друге місце. Задача, як завжди, перша, а там будемо дивитися.
На сьогоднішній день, після цієї гри, у нас буде розклад такий, що на першому місці Кукавка буде з 9 очками, а друге і третє місце розділяють Суготин та Дністер, у яких по 6 очок.